Hack your skin. Усім привіт! Мене звуть Марта, і ви на моєму каналі про розумний догляд за найбільшим органом нашого тіла, нашою шкірою. Будемо говорити сьогодні про один з найважливіших етапів в догляді за шкірою, оскільки протягом дня ми на своїй шкірі збираємо весь можливий бруд, який ми тільки зустрічаємо в навколишньому середовищі. А якщо ви ще живете в великому місті, де забрудненість на надвисокому рівні, цей рівень збільшується. Плюс токсини, плюс вільні радикали, і оце все атакує нас зсередини, ззовні <laughs> і не сприяє молодості нашої шкіри, а навпаки, її старінню. Тому говоримо сьогодні саме про умивання. Важливість цього етапу важко переоцінити, тому що якщо ми говоримо взагалі про те, для того, щоб оновлювалися клітини, і цей процес сприяє самоомолодженню, потрібно використовувати різні активи, такі як ретиноїди, такі як антиоксиданти, різні кислоти і так далі, і так далі. То що казати про вмивання? Тому що якщо ми не очищуємо шкіру добре, всі ці косметичні засоби, вони взагалі будуть десь залишатися у нас на поверхні шкіри, тому що всі ці забруднення, жири, які у нас утворюються, бактерії, це все буде просто потопати там і робити на нашій шкірі бардак. Тому в рекомендаціях у застосуванні практично будь-якого засобу, перше – це нанесіть на очищену шкіру обличчя. Тож, як це правильно робити, навіщо це робити, які засоби краще для себе обирати і як правильно вмиватися, <laughs> як би то смішно не звучало, але є деякі ази, зараз будемо говорити з вами. Перед тим, як розпочнемо, я завжди, коли знімаю відео, користуюсь парфумом, навіть якщо я вдома, і зараз у мене це улюблений Byredo Black Saffron, це така шкіра з фруктами, це просто... Тому, <laughs> якщо ви любите шкіру і хочете якоїсь додати цікавості, легкості, яскравості, будь ласка, затестіть. Так от, поїхали з вами. Для чого ми вмиваємося? Оскільки в нашій шкірі, як ми вже проговорили, збирається купа всякої всячини, непотрібної нам, поверхнево-активні речовини, які є саме в засобах для вмивання, як прибиральники з засобами для чищення і шваброю приходять, це все шкребуть у нас, утворюють таку от кашу на нашому обличчі. Таке собі порівняння, тим не менше. І потім водичкою ми це все змиваємо. Фу, все, і позбуваємося.
Тобто не вийде змити все водою, навіть якщо ви не використовуєте мейкап протягом дня, а я вірю, хочу в це вірити, що ви використовуєте SPF, ви його не змиєте водою. Навіть самим засобом для вмивання інколи не змиєте. Тому я особисто прихильник двохетапного очищення. Це означає, що перед вмиванням я ще використовую або гідрофільний бальзам, або гідрофільне масло. Вони дуже комфортні для будь-якого типу шкіри. Можливо, ця жирність, до неї треба трошечки звикнути, але вона дуже легко змивається, взагалі нічого не залишається. Міцелярна вода теж окей. Міцели гарно притягують бруд і витирають його, але я не прихильник тертя лишнього, тому я їх уникаю і віддаю перевагу двом першим. Правила вмивання. Вмивати потрібно і взагалі не тільки вмивати, наносити все, про що ми там говорили до того, будемо говорити після, не тільки на фейс-зону. Шия наша теж обов'язково повинна бути в центрі уваги. Я думаю, всі ми знаємо цей вже такий вираз сталий, що оцінюють вік часто по шиї, тому що економимо і не наносимо. Ну, я розумію, що ви використовуєте фактично вдвічі більше засобу, ніж якби тільки на обличчя, але послухайте, ну, це смішно, це смішно. Шия – це теж частина вас, і це те, що постійно відкрите, і це дуже абсурдно не турбуватися про неї. Тому шию ми також вмиваємо. Вмиватися ввечері, вмиватися вранці. Якщо ми говоримо про вечір, ясна справа, що за день ми назбирали на собі тут цей цілий мішок всякого нехорошого, і нам потрібно змивати. І знову ж таки, я за двохетапне очищення, я не нав'язую це, але тим не менш, і це обов'язковий процес, то вранці тут думки розбігаються. Хтось говорить про те, що лишній раз пересушувати шкіру не потрібно, хтось говорить про те, що протягом ночі все одно на нашій шкірі накопичуються різні бактерії і виробляються себум, тому треба вмиватися. Дивіться на тип вашої шкіри. Якщо у вас реально суха шкіра, ви можете і пропустити цей етап, тобто вмитися водичкою, тонізувати, протерти шкіру, і цього буде достатньо. Якщо ні, то чому б і ні? Чому б і ні? Я, наприклад, вмиваюся, давайте тут одразу про продукти ранкове вмивання. Є CeraVe чи CeraVe, неважливо. Це американський бренд, і в них там є гель для вмивання. Я отут його залишаю. Мега супер тендітний засіб, гель, який не піниться, взагалі не піниться, жодної бульбашки, жодного цього Тут біленької хмариночки <laughs> немає. І він дуже тендітний. Він, до речі, рекомендований взагалі для шкіри тіла. Ось, тому якщо ви будете таким засобом вмиватися, нічого з вами не станеться. Я це роблю. Я це роблю. Я так відчуваю себе комфортніше. Мені подобається це відчуття чистоти. Далі температура водички. Це теж дуже важливо, тому що якщо у вас є якісь подразнення, є проблеми з капілярами, є проблеми з судинами, але про них не знаєте, наприклад, не знаєте, що таке купероз, тому що я коли з ним стикнулася теж, я не знала, що це таке. І краще б і не знала, <laughs> але тим не менш. І ви продовжуєте ходити в сауну, це вже інша тема, але гаряча вода або дуже холодна вода. Якщо там любите ще льодиком протиратися, це не завжди добре, тому що якщо у вас шкіра здорова і все з нею добре, тоді, будь ласка, але навіть для здорової шкіри дуже гаряча вода або дуже холодна, ну, такі контрасти, вони не завжди є добрими, тому що вони трошки провокативні. Тому уникайте цього, краще будьте на безпечній території і використовуйте воду кімнатної температури. І витираємо личко, не тремо його. Я надію, що всі це знають. Терти не потрібно лишній раз. Якщо ви протрете, скажімо так, двічі, два рази з 10, нічого з вами не станеться. Але якщо ви це робите 10 з 10, то це вже звичка. А звичка формує якісь, призводить до якогось результату. Або до наслідку. Результат це таким, знаєте, з позитивним відтінком, наслідки <laughs> не дуже. А я, наприклад, маю набір різних рушничків маленьких і обов'язково серветки завжди. Звичайні, одноразові, витерли обличчя, викинули. Тобто не тремо, промокнули, викинули. Рушнички не довгошерстні, <laughs> тобто вони повинні бути з коротким ворсом, і їх потрібно досить часто прати. Чому короткий ворс? Тому що там збирається менше пилу. Ось, основа основ. Оскільки pH шкіри, pH <clears throat> води, різних засобів, він різний, а тут детальніше, 0 – це ближче до кислотного середовища, 7 – це нейтральний pH і вище 7 – це лужне середовище. Тому в правилах вибору ми можемо наголосити вперше: ні в якому разі не використовувати мило. Ні в якому разі не використовувати мило. Я це можу повторити 10 разів, тому що це екстремально лужне середовище. Взагалі ні те, ні інша крайності завжди вони не ок, але в боротьбі, наприклад, з акне, з такими недосконалостями, як прищики, різні висипання, кислоти – це окей, і кислотне середовище – це плюс, ніж мінус, то лужне – це взагалі, типу, користі з нього немає.
Тому мила уникайте. Також звертайте увагу, якщо вам дуже пощастить, <laughs> то в засобі для вмивання буде вказаний pH. Це трапляється рідко, але я вам підскажу, і цим я користуюсь сама, якщо засіб для чутливої сухої шкіри, але ваша шкіра комбінована, підходить, беріть, тому що такі засоби, вони більш турботливі, більш ніжні до нашої шкіри. У мене, до речі, як приклад, я вам покажу потім, як приклад. Краще обирати також, це перший момент. Другий момент, краще обирати гелі та кремові консистенції, не піну, тому що піна, вона дуже агресивна. Нам це не потрібно, тому що це пошкоджує бар'єр шкіри. Якщо шкіра суха, екстремально дуже-дуже суха, ви можете звернути увагу на омиваючі засоби, <laughs> очищуючі засоби з масляною основою. Також ми про них поговоримо. І здоровенне ні вмиванню до скрипу. Тому що що? Тому що ми пошкоджуємо наш бар'єр шкіри. І може вам і здається, якщо ви там просто, не знаю, у вас обличчя таке натягнуте, аж скрипить, що там все чистенько, там просто може бути капець. В результаті може бути капець, тому що шкіра почне виробляти більше себуму, а це означає появу різних подразнень, прищиків і так далі. Тому що дивіться на саме засоби для сухої чутливої шкіри в першу чергу. Хоча є також і виключення, коли засоби з різними кислотами, вони можуть бути конкретно рекомендовані для жирної комбінованої шкіри з різними проблемами, і вони також можуть бути тендітні. Але ми говоримо загалом до підказу, коли ми не вміємо читати склад. Насправді це робити дуже важко. Дуже, це моє просто улюблене слово сьогодні. Тому дивіться на рекомендації, читайте, що ви купуєте. Також дуже хороша новина <laughs> це те, що тут ви можете зекономити, тому що засоби для вмивання, вони не повинні бути дорогими. Це саме той продукт на вашій полиці, який ви можете скіпнути <laughs> на вашому списку дорогих покупок. Ви просто наносите і змиваєте. Він не перебуває на вашій шкірі довго, тому не треба витрачати на нього купу грошей. І його вартість може бути недорогою, в тому числі через те, що там немає різних активів. Хоча, якщо вам хочеться підкислити там, і у вас є проблеми зі шкірою, так як я сказала, інколи додаються кислоти, будь ласка, але це теж недорого, тому активи в цілому вони не є обов'язковими в таких засобах. І перше ключове правило вибору це засіб повинен бути максимально ніжний і бережний по відношенню до нашої шкіри. І очищати все. І саме цікавеньке завжди буду робити на цьому акцент, тому що я думаю, що нам всім подобається саме <laughs> ця частина. Я вже трошки почала про засоби для вмивання. Далі, що говорити про ті вмивалки, які мають в своєму описі pH. Ось він. Від Purito. Defense Barrier pH Cleanser. Він навіть називається Defense Barrier, це захист бар'єру. 5,5, як наша шкіра, 5,5 pH, тому рекомендую. Часто ним користуюсь, раджу їх також своїм друзям. Це, до речі, для подруги привезла. Мій стоїть точно такий самий, зараз ним вже користуюсь в ванній кімнаті. Далі, один з улюбленців – це Cosrx. Там з низьким pH гель для вмивання, ранкового вмивання. Він рекомендується також для проблемної шкіри, тому що там є і олія чайного дерева в складі. Він такий прям ним і пахне, тобто такий запах різкуватий, але чесно, в умиванні і взагалі в догляді за шкірою чим менше різних ароматизаторів і барвників, тому що вони не беруться просто так звідкись. Це відповідні інгредієнти. І вони для шкіри не корисні, вони взагалі безтолкові, якщо по-чесному так прямо казати. Тому уникайте їх. Так воно приємненько, коли воно пахне, ви хочете ним користуватися. Безтолковий додаток до самого косметичного продукту. До вмивання. Так от, ось цей засіб також рекомендую, частенько ним користуюся, я їх чередую. Чесно кажучи, у мене, мабуть, от штуки 3, максимум 4, от вони мене по кругу ходять. Мені підходить, це просто вмивання, від них я отримую те, що мені потрібно, і ходити за якимось там, ну, типу, якщо щось бачиш ще цікаве, то, будь ласка, так підтягуєш. Також для чутливої шкіри від Vanicream. Дивіться на iHerb, там дешевше, в нас в Україні також є трошки дорожче, можете почекати, чекайте, замовляйте з Штатів, не можете, не хочете, купуйте у нас, то вже по вашому рішенню. Також від Aveeno Calm and Restore, тобто заспокійливий і відновлюючий живильний засіб. Тут вівсо є, вівсо, воно має зволожуючий ефект. А також для чутливої шкіри рекомендовано. Тут такі відра всі <laughs> просто, ну я не знаю, можна купатися в них. Ну, частіше за все, тому що вони рекомендуються також для тіла всього. Ну, і ясно, що для тіла, то в маленьких пляшечках їх немає сенсу робити. До речі, колись користувалась, якщо я щось знайду, вони, по-моєму, замінили упаковку від Clarins, це французький бренд, у них був Cotton Seed умивання, і теж дуже тендітне, дуже ніжне. І мені колись продавець в Брокарді сказала, що вони його замінили упаковку. Якщо я знайду, я вам тут її покажу, тому що теж достойний засіб. Він трошки дорожчий, але Clarins, в принципі, бренд хороший. Якщо у вас ще є знижка, то взагалі супер. Так, далі. Для дуже-дуже сухої шкіри зверніть увагу на біодерму. Там є, ну, так і називається, зволожувальна олія для вмивання обличчя та тіла. І тут теж <laughs> 200 мл і цілий літр, цілий літр. А якщо вам навіть не підійде для шкіри обличчя, боже, ви можете використовувати це для тіла. Я не знаю, в Києві вода просто мега паршива. Іншим словом, я це не опишу, не хочу підбирати інші епітети. Вона дуже сушить шкіру, тому якщо у вас вода така ж, будь ласка, вам це пригодиться. У Львові, до речі, вам пощастило, у вас вода м'якша набагато, набагато краще. Я якось мила волосся і думаю, так, якась інша шампунь, що я не можу змити його? <laughs> Це просто м'яка вода. Тому так, маємо такі недоліки інколи. Окей. Для проблемної шкіри від Neutrogena є засіб без олій, без масел різних, там є саліцилова кислота для умивання. Тому подивіться в їх сторону. І паноксил з бензоїлпероксидом теж для проблемної шкіри обличчя. Якщо у вас з шкірою все добре, не треба перенавантажувати і використовувати такі от засоби на всякий випадок. Це, як, знаєте, типу на балконі збирати всяке барахло і, типу, може колись пригодиться, не пригодиться, не займайтеся цим. І, любі мої, будемо завершувати. Я вдячна, що ви були зі мною сьогодні. Я вам раджу бути в хорошому настрої. Я надіюсь, що я вас трошечки відволікла. Приходьте, будемо відволікатися разом в цей важкий час. Наголошую, що надважливо турбуватися одне про одного зараз, як ніколи, продовжувати донатити і слава Україні!